Христос посеред нас! Вітаємо всіх глядачів на каналі нашого Спасо-Преображенського собору Православної церкви України. Ми знімаємо для вас просвітницьке відео, на яких розповідаємо про свята, про традиції Православної церкви, про богослов'я, про Святе Письмо і про все те, що пов'язано з нашою християнською вірою. Запрошуємо підписуватися на наш канал, ставити лайки, в коментарях писати свої питання, на які ви хотіли би почути відповіді від нас. І будемо намагатися зробити канал цікавим, корисним, таким, щоб хотілося його дивитися. Богоявлення або Хрещення Господнє. Це свято, одне з дванадесятих свят церковного року. Вже в кінці третього століття, на початку четвертого, воно стало одним з трьох на той час головних свят християнської церкви, третім після Пасхи і після П'ятидесятниці. Свято Богоявлення сьогодні, після того, як в кінці четвертого, на початку п'ятого століття від нього окремо виділилося свято Різдва Христового, то сьогодні це свято пов'язане передусім із подією Хрещення Господнього в Йордані. Але е, водночас, як на самому початку свого створення, так і до сьогодні, воно зберігає ще більш глибокі сенси. Це свято є не тільки свято згадування історичної події, а це свято було і залишається передусім святом богословської ідеї. Називається воно в церковних книгах ще просвіченням, а також святом світел. В ранній церкві цього дня згадували явлення Бога у плоті, явлення Бога світу. Пов'язувалася із цим пам'ять таких подій, як народження Спасителя, приход до нього мудреців, хрещення Господнє в Йордані, а також перше чудо Христа в Кані Галілейській, коли він перетворив воду на вино. Сьогодні це взагалі мало відомо, і ось мені особисто дуже прикро, що для сьогоднішніх християн, для більшості сьогоднішніх християн, які цього дня, дев'ятнадцятого січня, як за новим календарем, або шостого січня за старим календарем, приходять до церкви, для цієї більшості християн, на жаль, свято зводиться лише до освячення води і отримання е, святої води. Хоча сенс його набагато більше. Богословські сенси цього свята – це явлення Бога в плоті.
Господь з'явився світу через народження від Діви Марії, коли про народження Спасителя, як саме надзвичайну подію, засвідчила і вся природа у вигляді зірки, що з'явилася, і ангели, які співали на небесах, люди в особі пастирів, пастухів, що прийшли до немовляти, а потім пізніше мудреців зі Сходу, якби земна мудрість, язичницька мудрість, яка прийшла і вшанувала Спасителя, і прийняла Спасителя. Потім хрещення Спасителя в Йордані, коли він з'являється вже як Месія і як учитель, і коли Іоанн бачить откровення Святої Трійці, коли голос Отця з неба засвідчує, що це є син мій улюблений, і дух в виді голуба спускається на Ісуса, який приймає хрещення. І потім пізніше, вже під час початку проповіді, явлення Христа на чуді в Кані Галілейській, коли він робить це, власне, перше чудо, і увірили в нього ученики його, говорить євангеліст Іоанн. Ось всі ці події, а точніше сенси цих подій в ранній церкві згадувалися і прославлялися в День Богоявлення. Потім пізніше, в кінці четвертого століття, спочатку на Заході, а потім і в Візантії, на Сході, свято Різдва Христового виокремилося в окреме свято на двадцять п'яте грудня, за старим календарем було перенесено. А до Дня Богоявлення на Сході приурочили пам'ять вже більше про хрещення Господнє. Але водночас це є свято просвічення і свято світел. День, коли ми говоримо про просвіщення нас, як християн, світлом розуму. До речі, ось в тропарі Різдву Христовому ми співаємо, що Різдво Твоє, Христе Боже наш, засяяло світу світло розуму. Наша християнська віра – це є віра розумна. Вона ніколи не буде нижчою за, за розум. Часом в Откровенні Божому є такі речі, які перевищують здібності нашого розумового пізнання. Але ніколи в християнстві, в справжньому християнстві не буде нічого такого, що є нижчим за розум, що якби не дотягує до е, того інтелектуального, розумового рівня, який має людина, створена Богом, як людина розумна. Тож свято світел в давній церкві запалювали багато свічок. Це пов'язувалося ще й з хрещенням нас, як християн. Після хрещення людина із запаленою свічкою обходить навколо купелі, знаменуючи собою те, що вона за закликом Спасителя має сама стати світильником, сама відображати те божественне світло в собі. Нехай так світить світло ваше перед людьми, говорить Господь в своїй проповіді, щоби люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. І видатний учитель церкви і святий Отець четвертого століття Григорій Богослов у своєму слові на святиє світла явлень Господніх, тобто на свято Богоявлення, говорить про те, що Бог нічому так не радіє, як виправленню і спасінню людини.
І саме оце світло, світло добрих діл, світло наше, яке відображає світло Божественне, і є метою нашого святкування. Ми маємо стати причасними світлу, яке відкрилося в світ через пришестя Бога у плоті.
Святкування Різдва Христового в православній традиції невід'ємно пов'язане з іншим великим християнським святом, святом Богоявлення або ж Хрещення Господнього. Яким же був цей момент, коли Спаситель прийшов на Йордан хреститися від Іоанна? Чому Іоанн прийшов хрестити на Йордан і для чого він це робив? Чому ізраїльтяни древні повірили навіть певною мірою навіть швидше Іоанну, ніж Христу? Ці всі питання дуже цікаві, але, на жаль, ми не завжди завдаємо собі клопоту для, в тому, щоб заглибитися в них. Христос був іудеєм, як за походженням, так і за своїм віросповіданням. Для іудеїв ритуальним очищенням була досить така звична справа, коли людина з певних якихось обставин, життєвих, релігійних, набувала ритуальної нечистоти. Чи це торканням до тіла померлого, коли проводжали в останню путь когось з рідних, чи це з інших моментів, яких, які вимагав закон. Людина повинна була омити своє тіло, а також випрати свій одяг і вранці, наступанням нового церковного дня, нового дня зібрання, вона вже вважалася чистою і могла входити в Єрусалимський храм або ж у синагогу. Схожа річ була і на Йордані, коли з'явився Іван Предтеча, якого багато хто прийняв за Іллю, бо й той також жив в пустелі свого часу. Предтеча звернувся до ізраїльтян з певним закликом, закликом «Кайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Він запропонував людям омити свої гріхи, омити в Йордані, в священній річці для всього ізраїльського народу, яка повинна була символізувати їхню готовність прийняти Месію, який мав з'явитися у світі. Іоанн говорив: «Я не Христос». І попри те, що до нього приходили інші, які питали, чи він Христос, чи він пророк, чи він Ілля, Іоанн чітко усвідомлював своє призначення. «Я є глас вопіющого в пустині. Я приготовляю путь Господу». І дивовижна є історія, яка висвітлена божественними пророками, такими як Ісаїя і Малахія, якого пам'ять ми сьогодні звершуємо, які проповідували про те, що перед Христом прийде предтеча, який приготовить путь для Спасителя світу. І предтеча чітко знав, хто він. І дивовижна також історія, яка змальована євангелістом Лукою, лише ним одним, про народження, як народився Іоанн Хреститель, хто були його батьки і яке було його призначення в цьому світі. Термін хрещення з грецької ваптизма означає просто занурення, занурення у воду, і початково не носив такого сакраментального значення, яке має сьогодні в християнстві, а саме входження в церкву, ставання одним з членів церкви християн.
Для іудеїв це було ще більш буденне явище, як було сказано вище. Вони просто приходили для того, щоб подивитись на цю людину, хто був чоловік, який прийшов з пустелі, називав себе Йоанном, називав себе гласом, який вопіє в пустині, чи це не Ілля, якого було дивовижним образом забрано на небо на вогненній колісниці. І коли ж прийшов Христос, Іоанн побачив кульмінацію свого служіння як предтеча. В чому полягало це служіння? Не тільки в тому, щоб приготувати народ до приходу Спасителя в світ, закликати до покаяння, щоб вони створили гідний плід покаяння, який маємо створювати сьогодні і ми також у двадцять першому столітті. Це справді універсальний заклик, але іудеї приходили, щоб побачити праведника, які були не так і вже часті в той час, а пророків на той час не існувало зовсім. Тому була надія, що дійсно Господь відвідав народ ізраїльський, і вони з цікавості приходили і хрестилися. Інше важливий момент, фундаментально важливий момент, це те, що предтеча ніколи своїми фізичними очима не бачив Спасителя. Єдиний момент їхньої умовної зустрічі – це були відвідини Пресвятою Богородицею дому праведних Захарії і Єлизавети, коли вже Єлизавета була вагітною. І коли Пресвята Богородиця привіталась, Єлизавета відчула, як немовля заграло в її утробі, немов, як сказано в церковному піснеспівах, слуга привітав владику, який прийшов до нього. І ось предтеча, провівши це життя в молодості в пустелі, він ніколи не бачив Спасителя. Але, як говорить євангеліст Іоанн Богослов, до нього було слово, що іди і хрести, і на тому, на кому побачиш Святого Духа, той є хрестячий Духом Святим і вогнем. В цьому була суть служіння Івана Хрестителя. Саме через води хрещення, через води занурення, через води очищення з покаянням він мав виявити того, хто не мав потреби в покаянні, хто не мав потреби в очищенні гріхів. І справді, на перший погляд, здається, що між євангелістами-синоптиками Матфеєм, Марком, Лукою і євангелістом Іваном Богословом є певна, певне протиріччя. Бо в Матфея чітко сказано, що Іван Предтеча не допускав Спасителя, одразу впізнавши, хто перед ним. Іван говорить про те, що було сказано «виявиш саме через хрещення». Насправді проблеми ніякої немає, бо чисті серцем люди здатні зрозуміти того, хто приходить ним, наскільки людина чиста душею, хто, якими якостями вона володіє і хто стоїть перед ним. Отже, Предтеча зрозумів ще до того моменту, ніж побачив Святого Духа, зрозумів, хто прийшов до нього.
І тому не допускав, але Христос сказав: облиш, бо належить нам сповнити всяку правду. І як і завжди, бажаючи всюди бути першим, Христос показав, що очищення для нас, людей, потрібно, і ввійшов в воду хрещення. І в той же час був явлений триєдиний Бог, і Дух Святий, який немов голуб сходив на Спасителя, що стояв в річці Йордан, і Отець, який проголосив Спасителя своїм Сином улюбленим, якому його благовоління. Так був явлений триєдиний Бог цьому грішному світу, через те, що Спаситель показав, як слід робити в цьому житті. А Іван Хреститель, сповнивши свою місію, сказав: йому належить рости, а мені умалятись. Бо Спаситель світу явлений. І своїм першим учням, які стали учнями також і Спасителя, Андрію, якого ми називаємо первозваним, та Йоанну, він вказав на цього чоловіка, сказавши: ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Саме через хрещення Спаситель був явлений цьому світу і був явлений Бог. Таким чином отримала своє гідне продовження історія спасіння роду людського вже в усвідомленні повноти Божества, що явило себе цьому світові.
На свято Богоявлення, яке ми називаємо ще й водохрещем, все ж таки більшість людей приходить до церкви саме по святу воду. Що ж таке свята вода? Знову ж таки, часто це сприймають як освячення певної кількості речовини, яка виокремлюється із маси всієї решти води і стає особливою святою водою, набуває якихось особливих властивостей. Хоча ось в Біблії свята вода – це є дуже великий символ. Вода – це символ, перш за все, творіння. Коли Господь творить світ, то саме перші рядки Біблії говорять, що Дух Божий ширяв над водою. Вода – це якби праматерія, це та первинна основа і світу як такого, всього матеріального світу. Вода – це також основа людського буття. Людина не може існувати без води. Це основа життя людини. Після гріхопадіння людини, це є друга особливість води, після гріхопадіння людини, коли все творіння через гріх людський зазнає пошкодженості, і вода так само стає занепалою, як весь матеріальний світ, куди через гріх людину увійшло зло і гріх, і гріховність. І вода стає руйнівною силою, не тільки життєдайною, а вода може стати тою силою, яка нищить, яка губить, яка несе із собою смерть. Перше людство, коли в ньому примножився гріх, було знищене Богом через води потопу. Вода творіння перетворюється на воду потопу.
Але водночас, і це є невід'ємне від Божої дії, коли Господь посилає на землю потоп, Він посилає його не тільки з метою знищити гріх, а з метою очистити своє творіння. Тож третя властивість води, третій сенс цього символічно, символічності води – це те, що вода очищує. І ми навіть у побуті використовуємо, використовуємо воду для очищення, омовіння, для того, щоб зробити щось брудне чистим. Так само і символіка води під час Богоявлення. Господь очищує творіння. Така потрійна інтуїція християнства відображається в ставленні до води. Вода, як і весь світ, є благою і доброю при своєму творінні, є занепалою через гріх людини і є відновленою із пришестям Спасителя. Створений, занепалий, відновлений. Ми все це бачимо у воді. Тож освячення води – це не перетворення е, оцеї речовини в щось надзвичайне. Якщо провести якийсь хімічний аналіз, то навряд чи можна буде знайти якісь відмінності, і, власне, для віруючої людини це не потрібно, тому що переміна відбувається не на матеріальному рівні, а на чомусь більш глибинному, більш фундаментальному для всього буття. Так що, коли ми звершуємо чин великого освячення води, який відбувається не тільки в цей день Богоявлення, не тільки напередодні, в день надвечір'я Богоявлення, а також цей самий чин відбувається кожного разу, коли відбувається хрещення людини, коли вода готується до хрещення, до хрещення чи то немовляти, чи то дорослої людини, вода освячується таким самим чином. То в цих молитвах йдеться про відновлення всього творіння, про те, щоб ця вода, як і все творіння, отримала здатність бути тою матеріальною речовиною, через яку відкриється дія сили Божої. Вода, яка здатна приводити нас до життя вічного. Як сказав видатний богослов ХХ століття отець Олександр Шмеман, після Воскресіння Христового, після того, як Христос відкупив світ, то все творіння, і в тому числі вода, як основа буття цього творіння, здатна стати чашею, яку може наповнити Христос. І в цьому полягає сенс святої води для нас, щоб ми стали єдиними з Богом, щоб ми відновилися, щоб ми відродилися через не тільки зовнішнє пиття чи окунання у святу воду, а передусім через ту внутрішню переміну, внутрішню зміну. Бо, пам'ятаємо, нічому не радіє Бог настільки, як очищенню і спасінню людини. Зі святом!
Свято Хрещення Господнього, або, як його ще називають, Богоявленням, а в народі Водохрещем, є одним із найрадісніших свят зимового циклу, котрі ми святкуємо кожного року і, колядуючи, і щедруючи, прославляємо Бога. Ми підійшли і до свята Водохреща, коли освячуємо святу воду, велику агіасму, як вона іменується, і для того, щоб, мажучись нею, як говориться в молитві, окроплюючи нею своє житло, ми мали і зцілення, і освячення. Кожного року ми звершуємо цей чин, згадуючи хрещення Господнє, яке відбулося від руки Іоанна Предтечі, Господа нашого Ісуса Христа в ріці Іордан. В той час, як повіствує нам святий Євангелист, коли Господь ввійшов у води Іордану, над ним відкрилися небеса, Дух Святий у вигляді голубу зійшов на Христа Спасителя, а голос із небес «Це є Син мій возлюблений», засвідчив про те, що Христос є дійсно Сином Божим, котрий прийшов для того, щоб спасти і врятувати людство від гріха, прокляття і смерті. Цей день ми іменуємо ще і просвіченням. І це просвічення, котре дає нам в богопізнанні Господь, нехай освячує і просвічує кожну нашу християнську душу. Ми іменуємо це свято Богоявленням, адже всі три іпостасі явилися в цей день. Господь провізвістив про те, що це його син. Син хреститься в ріці Іордан, Дух Святий сходить на Христа Спасителя. Нехай же Дух Божий оселиться в наших серцях. Нехай за молитв всіх святих, котрі спасалися і просвічувалися цим Святим Духом, Господь благословляє і оберігає всіх нас. Святом Хрещення Господнього, Богоявлення, хай Господь просвічує і освячує всяку душу, яка з любов'ю до Нього звертається і яка йде по євангельському шляху.